Якась надзвичайно непроста ситуація з мобілізацією. Перекладають одне на одного. Вчора Залужний дав інтерв'ю велике, ми частково його в Telegram-каналі освічували. І ви знаєте, він там говорить про те, що він не відповідає за мобілізацію, йому просто дають людей, він виконує задачі. А сьогодні президент України, який раніше, дев'ятнадцятого грудня, мав прес-конференцію і сказав про чотириста-п'ятсот тисяч мобілізаційного ресурсу, сьогодні, чи то вчора ввечері, опублікували пост про те, що Залужний, ну і взагалі Збройні сили мають чітко визначитись, ну, а власне, який мобілізаційний ресурс потрібен. Таке відчуття, що ніхто не хоче брати на себе відповідальність за такий документ. І це складне питання. Складне і цікаве, чому чиновники топ-рівня, які ще півроку тому назад не боялись, не боялись говорити про мобілізацію, нині починають так обережно одне на одного перекидати, перекидати ось таку, таке непросте рішення про п'ятсот тисяч нової мобілізації. Telegram в шапці профілю, Ютуб також, підписуйтесь. Ютуб щойно створений, не так давно, нас вже більше тринадцяти тисяч, рухаємось до двадцяти п'яти, тому не лякайтесь, що там перегляди не такі, як в Тіктоці, буде більше, бо українці, які хочуть жити в реальному світі, багато. Підписуйтесь.